Законодавство, яке відбувається на теренах нашої області, але я не вважаю, що емоційні всплески, емоційне обговорення цих зловживань там, чи порушень законодавства можуть допомогти справі. От повірте мені, не вірю. Вірю в те, що при настирливій роботі депутатського корпусу можна заставити, якщо такі факти є, прокуратуру чи міліцію виконувати свої функції. Але, Олексію Петровичу, ну, прохання одне просте, будь ласка, назвіть факти. Тобто звернувся, наприклад, там потерпілий, так, чи звернувся депутат від імені потерпілого, нема питань, той самий Галас. Олексію Петровичу, я ще раз кажу, я поділяю, мене не треба переконати, я не суддя і не слідчий. Прохання просте до вас, дайте відповідь на запитання, хто конкретно і яким чином не прийняв заяву до розгляду, а не дає відповідь або закрив кримінальну справу за е, фактами, які, в принципі, свідчать про наявність кримінального злочину. Будь ласка, будь ласка.
Даю відповідь. Павло Дмитрович, після минулої сесії жодної реакції. В обласну раду не надходило жодного, жодного листа від правоохоронних органів, що ми взяли за цю справу, що ми розслідували, що ми приїхали, факти підтвердили чи не підтвердилися. А факти ось вам. Хочете, підійдете, я вам дам фотографію дитини, в якого на лиці є слід від праски. Підійдете, я вам дам. І поставте свою дитину на місце цієї дитини. І потім будете говорити, це емоційність чи не емоційність. Хотів би я бачити ваші емоції. Якби вашу дитину хоч десь, не знаю, по потилиці врізали. Я ставлю на голосування і прошу депутатський корпус підтримати запит депутата Галаса, проект дванадцять нуль три.